Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І мав бути пляцок відео, але пляцок не дуже вийшов. Ну, я готував вперше, пробував рецепт, так що буду його дороблювати, перезнімати і покажу вам вже повністю все гарно. Я в коротке відео закинув, правда, як він виглядає, коржі там супер, крем смачний, тільки його замало, ну, негарна заливка і коржі треба чуть теж, коржі зменшити, крем збільшити, коротше, якось так. А зараз буде відео, я там, власне, початку не було, там ще я його не домонтував гарно, але зараз я його, власне, зробив, так що буде зрази. Цікава страва на піст, бо зрази будуть з грибами. Так що можна зараз, власне, ще останній тиждень посту їх готувати. Смачно, просто і покажу всі нюанси, як зрази треба робити смачними. Так що сідайте позручніше, вас авансом вподобайка, коментар і дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. А з мене гарний рецепт. Вперед готувати! Звичайно, як завжди, у мене все, що, чого, як і скільки в описі під відео. І почнемо ми з грибів. Е, любі, за бажанням, які є, грам чотириста-п'ятсот приблизно на цю порцію, в залежності, наскільки ви любите, щоб багато було начинки у зразах. У мене гриби вже напівготові. Люблю робити такі заготовки. Ну, чи коли якусь акцію побачу десь, щоб шампіньйони були подешевші. Я їх чуть-чуть відварюю, ріжу і даю в камеру. Потім їх ще трошки обсмажити, і вони готові вже до використання. Ну, зараз нам максимально треба з них випарити. І це чи звичайні шампіньйони, чи морожені шампіньйони. Головне випарити максимальну вологу, так що ставимо на газ. Спочатку великий, чуть-чуть вони прожарюються, потім зменшуємо газ і смажимо приблизно хвилин десять. І спеція, яка максимально йде до грибів, яка не знищить смаку гриба, не переб'є його, це тим'ян. Добавляйте тим'ян. І, ну, такий порада, ніколи не додавайте до грибів селеру. Це просто повністю перебиває смак гриба. Так що запам'ятайте це собі. Петрушка, кріп, можна, не можна фенхелю, не можна кінзи, не можна селери. І, можливо, хтось не знає, гриби завжди треба солити в самому кінці приготування. Зараз, якщо ми їх посолимо, вони дуже пустять багато води, і вони будуть не смажені, а будуть собі там в пательні варитися. Це недобре. Смачніше, коли вони обсмажені. Так що смажимо приблизно десять хвилин. От зараз вони вже почали повністю на максимальному вогні. Це зараз хвилинку і зменшуємо вогонь на менше середнього і періодично помішуючи десять хвилин. І так, по спеціях все. І я додаю ще зелень. У мене ще є трохи мороженої, хоча вже є і свіжа тут у мене, і зелена цибуля, і трохи кропу.
І ще цибуля вже смажена. Ну, в мене вона залишилася з пиріжків. Тут одна цибулина. Не маєте так готової смаженої, обсмажуєте чуть-чуть цибулю і тоді додаєте гриби. Я додаю вже готову майже під кінець смаження. Посмажили, виключаємо газ і даємо остигнути, ну, щоб не опекти рук, як ми це будемо зліплювати у зрази. Тісто не треба зразу заліпи... замішувати, бо тісто на зрази треба замішувати і відразу їх ліпити. Бо чим довше воно стоїть, тим воно робиться більш липке, більш непридатне до зліплення. Так що чекаємо, щоб остигло, ну, хвилин з двадцять і буде готово. Можна виставити на двір, на балкон, в залежності, який пора року ви готуєте. І так, в картоплю нам треба вбити яйце, е, спеції, які я напишу. Ну і чуть-чуть приперчити. Це вже за бажанням та й до смаку. І борошно, і крохмаль. І замішуємо тісто. Спочатку беремо лопатку, перемішуємо лопаткою, щоб все гарно з'єдналося, а потім вже будемо вимішувати руками. В міксері, чи там в планетарному, чи в тістомісі якомусь, чи там в хлібопічці, де ви там можете місити, не дуже рекомендую. От чогось мені подобається, власне, в зразах тісто, коли воно є ліплене руцями. Трохи помісили, тепер ще чуть-чуть підсипаємо борошно на робочу поверхню, перекладаємо наше вже майже замішане тісто. І ще чуть-чуть його помісимо на столі. Я кажу, все руцями. О, ось ми тісто вже вийшло таке, як потрібно. Забивати борошном його не потрібно. Даємо хвилинку-дві, щоб тісто чуть-чуть постояло, за той час можна помити руки з тіста і доправити по спеціях начинку. І тепер це чуть-чуть притрушуємо борошном, щоб нам нічого не поприлипало.
І ще трошки можна отак борошна всипати, будемо чуть-чуть обвалювати наші. Так, трохи його робимо щось таке наподобі ковбаски. І ділимо на частинки приблизно однакові. Дивлячись, які ви там любите по величині зрази, стільки і ділите. Ну, я не люблю там надто маленькі. Тепер скручуємо кулечки. Начинка є. Тепер беремо наше тісто, чуть-чуть розплюскуємо по долоні. Беремо нашу начинку, кладемо начинку і защипуємо наше тісто. І так, щоб тісто менше прилипало, можна ручки чуть-чуть змастити олійкою. Беремо наше тісто і розплюскуємо по долоні. І тепер беремо нашу начинку, кладемо нашу начинку і защипуємо, в принципі, як вареники. Щоб все гарно защепилося. О, бачите, які красивенькі. І можна чуть-чуть обваляти в борошні. Ну і, в принципі, формуємо так всі і будемо смажити. Смажимо на середньому вогні приблизно по п'ять хвилин з кожної сторони до гарної золотистої хруст... хрумтящої скоринки. Такі гарні золотисті, і чуєте? Гарна хрумтяща скоринка. От приблизно до такого кольору всмажуєте. От у мене зайняло п'ять хвилин з одної сторони, ну і стільки ж з другої. Так що жаримо, поки не дожаримо, і тоді побачимось знову. Насмажив, виходить одинадцять штучок, тільки подивіться, яка краса. І смачно, і, і хто постить, то ідеально на піст. Ну, тут, тут так презентація виглядає, отак він виглядає в розрізі наш зраз. Можна прикрасити руколою трошки, хто, хто з чим любить їсти, можна грибний соус, можна сметанку. Ну, коротше, хто як хоче, а ви підписуйтеся і готуйте. Це дуже смачно. Всім мирної ночі і слава Україні! І до зустрічі на моєму каналі знову.